Ось до класу всіх скликає голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо не гулять, а на урок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Каліграфічна хвилинка. Вилучіть числа, які діляться націло на вісім. Правильно, це числа двадцять чотири і сімдесят два. І виконай каліграфічну хвилинку самостійно. Пропиши ці числа до кінця рядка. Максим виписав деякі числа, що діляться націло на шість. У першому рядку записані ці числа. Перевірте, чи всі з них діляться на шість націло. Давайте перевіримо: шість поділити на шість. один, а дванадцять поділити на шість. Правильно, два, а тридцять поділити на шість. п'ять, а шістдесят поділити на шість. десять. Дійсно, у першому рядку записані числа, які діляться націло на шість. Кожне із цих чисел він збільшив на три одиниці і стверджує, що одержані числа, при діленні на шість, дають в остачі три. Чи так це? Максим стверджує, що одержані числа при діленні на шість дають в остачі три. Як нам перевірити, не обчислюючи вирази? При діленні з остачею на шість, остача дорівнює різниці діленого та найближчого до нього числа. Якщо нам потрібно дев'ять поділити на шість, ділене дев'ять, а найближче число, яке ми будемо ділити, це буде число шість. Щоб знайти остачу, нам треба дев'ять відняти шість, і це дорівнює три. Остача дорівнює різниці діленого та найближчого до нього числа. п'ятнадцять відняти дванадцять дорівнює три. двадцять один відняти вісімнадцять дорівнює три. двадцять сім відняти двадцять чотири дорівнює три. А тепер давайте перевіримо це твердження обчисленням. дев'ять поділити на шість. Найбільше число, яке ділиться на шість, це шість. шість поділити на шість дорівнює один. Це неповна частка. Знаходимо остачу. Нам треба дев'ять відняти шість. один, остача три. п'ятнадцять поділити на шість.
Знаходимо найбільше число, яке ділиться на шість націло, це число дванадцять. дванадцять поділити на шість дорівнює два і остача три. Адже п'ятнадцять відняти дванадцять дорівнює три. шістдесят три поділити на шість. Найбільше число, яке ділиться націло на шість, це число шістдесят. шістдесят поділити на шість дорівнює десять, це неповна частка, і остача три. Щоб знайти остачу, ми розуміємо, що нам потрібно шістдесят три відняти шістдесят. Остача дорівнює трьом. Запишіть числа, що діляться націло на п'ять. Перевіряємо вашу роботу. Що можна сказати про числа, які при діленні на п'ять дають в остачі два, порівняно з числами, що ми записали у першому рядку? Вони будуть більше на дві одиниці. Запишіть числа другого рядка, які при діленні на п'ять дають в остачі два. Перевіряємо вашу роботу, зупини відео і виконай перевірку самостійно. Сьогодні на уроці узагальнюємо вивчене про ділення з остачею. Оля виконала ділення тридцять вісім поділити на сім і одержала в неповній частці п'ять, в остачі три. Перевір правильність розв'язання Олі. тридцять вісім поділити на сім дорівнює п'ять і остача три. Знаходимо найбільше число, яке ділиться на сім націло. Це число тридцять п'ять. тридцять п'ять поділити на сім дорівнює п'ять, це неповна частка. Щоб знайти остачу, нам потрібно тридцять вісім відняти тридцять п'ять. Остача дорівнює трьом. Щоб перевірити правильність виконання дії ділення з остачею, треба неповну частку, а це число п'ять, помножити на дільник. п'ять помножити на сім. І до одержаного результату додати остачу. Оскільки п'ять помножити на сім і додати три дорівнює. п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять, а тридцять п'ять додати три дорівнює тридцять вісім. Ми отримали число, що дорівнює діленому – тридцять вісім. То ділення з остачею виконано правильно.
Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер чотири. Працюємо усно. До кожного діленого добери найближче менше число, яке ділиться націло на дільник. сорок п'ять поділити на вісім. Найближче менше число, яке ділиться націло на дільник на вісім, це число сорок. тридцять шість поділити на п'ять. Найближче менше число, яке ділиться націло на п'ять, це число тридцять п'ять. п'ятдесят один поділити на дев'ять. Найближче менше число, яке ділиться націло на дев'ять, це число сорок дев'ять. сорок поділити на сім. Найближче менше число, яке ділиться націло на сім, це число тридцять п'ять. Женя вважає, що можна скоротити запис дії ділення з остачею. Дівчинка пропонує відразу називати найближче менше число до діленого, яке ділиться на дільник націло. Прокоментуй записи Жені. шістдесят вісім поділити на дев'ять. Знаходимо найближче менше число, яке ділиться націло на дев'ять. Це число шістдесят три. Записую його в стовпчик під діленим. шістдесят три поділити на дев'ять дорівнює сім, це неповна частка. Щоб знайти остачу, потрібно шістдесят вісім відняти шістдесят три, дорівнює п'ять, остача п'ять. сорок поділити на шість. Найближче менше число, яке ділиться на шість націло, це число тридцять шість. Записуємо його в стовпчик під діленим. тридцять шість поділити на шість дорівнює шість, це неповна частка. Щоб знайти остачу, нам потрібно сорок відняти тридцять шість, дорівнює чотири, остача дорівнює чотирьом. Закріплюємо вміння користуватися скороченим міркуванням. Це завдання номер п'ять. Виконай ділення з остачею за схемою. Вирази записуємо в зошит. двадцять шість поділити на вісім. Знаходимо найближче менше число, яке ділиться націло на вісім. Це число двадцять чотири. Записую число двадцять чотири в стовпчик під діленим. двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три. Це є неповна частка. Знаходимо остачу. Потрібно двадцять шість відняти двадцять чотири. Дорівнює два. Остача дорівнює два. Записуємо в дужках. вісімнадцять поділити на п'ять.
Знаходимо число, яке є найближче менше число, яке ділиться націло на п'ять. Це число п'ятнадцять. п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює три, це неповна частка. Щоб знайти остачу, нам треба вісімнадцять відняти п'ятнадцять. Дорівнює три, в дужках записуємо остача три. сімдесят поділити на дев'ять. Знаходимо найближче число, яке ділиться на, на дев'ять націло. Це число шістдесят три. Підписую його в стовпчик під діленим. шістдесят три поділити на дев'ять дорівнює сім, це є неповна частка. Знаходимо остачу. Щоб знайти остачу, нам потрібно сімдесят відняти шістдесят три. Це дорівнює сім. Остачу записуємо в дужках. Остача дорівнює сім. Зупини відео і попрацюй самостійно з іншими виразами. Виконай ділення з остачею за схемою. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер шість. Працюємо усно. Прочитайте вирази першого рядка. тридцять вісім поділити на п'ять, шістдесят вісім поділити на дев'ять. Прочитайте вирази другого рядка. триста вісімдесят поділити на п'ятдесят і шістсот вісімдесят поділити на дев'яносто. Як змінилося ділене і дільник у другому рядку кожного стовпчика? Ділене і дільник збільшилися в десять разів. Якщо ділене і дільник збільшились в десять разів, то і значення найбільшого меншого числа до діленого у другому рядку також збільшиться в десять разів. тридцять вісім поділити на п'ять. Знаходимо найбільше число, яке ділиться націло на п'ять. Це число тридцять п'ять. триста вісімдесят поділити на п'ятдесят. Знаходимо найближче менше число, яке ділиться на п'ятдесят націло. Це число триста п'ятдесят. шістдесят вісім поділити на дев'ять. Знаходимо найближче менше число, що ділиться націло на дев'ять. Це число шістдесят три. шістсот вісімдесят поділити на дев'яносто. Знаходимо найближче менше число, яке ділиться націло на дев'яносто. Це число шістсот тридцять. Зверніть увагу, у другому рядку у нас записані вирази, ділені з остачею круглих чисел. Сьогодні на уроці ми якраз розглянемо випадки таких виразів.
Продовжуємо працювати з підручником завдання номер сім. Досліди і прокоментуй ділення в першому випадку. Розглянь другий випадок ділення. Як відмінність виразів вплинула на їх розв'язання. Зупини відео і попрацюй самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Давайте розглянемо другий випадок ділення. Як відмінність виразів вплинула на їх розв'язання? Звертаємо увагу, що в другому виразі частка, неповна частка не змінилася, в першому виразі неповна частка шість, і в другому виразі також неповна частка шість. А остача, а остача збільшилася у десять разів. Зверніть увагу, другий вираз п'ятсот шістдесят поділити на дев'яносто – це ділення з остачею круглих чисел. Формуємо вміння виконувати ділення з остачею круглих чисел. Це завдання номер вісім. Вирази записуємо в зошит. п'ятнадцять поділити на шість. Називаю найближче менше число, яке ділиться на шість, націло. Це число дванадцять. Записую його в стовпчик під діленим. дванадцять поділити на шість дорівнює два. Це є неповна частка. Щоб знайти остачу, нам треба п'ятнадцять відняти дванадцять. Дорівнює три. Остачу записуємо в дужках. Остача три. Чи допоможе результат першого виразу в стовпчику знайти значення неповної частки в другому випадку? Давайте запишемо другий випадок. сто п'ятдесят поділити на шістдесят. Як ви вважаєте? Дійсно допоможе. Ми розуміємо, що най... найближче менше число, яке ділиться на шістдесят націло, це число сто двадцять. Записуємо його в стовпчик під діленим. сто двадцять поділити на шістдесят дорівнює два. Це є неповна частка. Щоб знайти остачу, нам потрібно сто п'ятдесят відняти сто двадцять. Дорівнює тридцять. Записуємо, остача дорівнює тридцяти. Зупини відео і попрацюй з виразами самостійно. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер десять. Розв'яжи задачу. Зупини відео, прийди до підручника, прочитай задачу самостійно і поміркуй над задачею.
Аналізуємо задачу разом. За допомогою кіл Еллера ми спробуємо розібратися з задачею. Що таке сімнадцять? сімнадцять – це стільки дітей вивчають англійську мову. А що таке п'ятнадцять? Це п'ятнадцять дітей вивчають французьку. А що таке число вісім у задачі? Це кількість учнів, які вивчають обидві мови. Як це показано на схемі? Як перетин двох множин. Зверніть увагу, оце перетин, це є вісім учнів, які вивчають обидві мови. Якщо від числа сімнадцять ми віднімемо вісім, то в першій дії ми можемо знайти, скільки учнів вивчають тільки англійську мову. І це дев'ять учнів. Якщо від числа п'ятнадцять ми віднімемо вісім, ми знайдемо, скільки учнів вивчають тільки французьку. І це сім учнів. Ну а в третій дії ми можемо дати відповідь на питання задачі, скільки дітей в третьому Б класі. Нам потрібно дев'ять додати сім і додати вісім. Дорівнює двадцять чотири учня. Підсумок уроку. Розкажи про свою роботу за схемою. Зупини відео і побудуй висловлювання. Намалюй смайлик свого настрою в зошиті. Урок завершено. Успіхів у навчанні. Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.